AgroGloryTime. Поїхали! Дорогі друзі, напередодні Нового року, у цей чарівний період, коли ми відкриваємо серця і готуємося до нових звершень, хочу поділитися з вами незвичайним і сучасним відкриттям, який стане частиною вашого майбутнього і відкриє нові можливості. Представляю вам токен AGTI, який можна сприймати як унікальну цифрову цінність у світі блокчейн-технологій. Чому саме AGTI? Це не просто криптовалюта, це символ нових починань, зростання та інновацій, а також це ключ до ваших майбутніх інвестицій, отримання стабільного доходу та збільшення вашого капіталу. Інвестуючи в AgroGloryTime, ви станете частиною глобального руху, який змінює майбутнє фінансів та цифрових активів. Це величезна можливість для вас поринути у захоплюючий світ криптовалют, використовувати нові фінансові інструменти та стати частиною міжнародної спільноти. Як використовувати AGTI? Інвестиції. Зберігайте та збільшуйте свій капітал у довгостроковій перспективі. Обмін та транзакції. Використовуйте токен для придбання товарів та послуг у мережі. Участь в унікальних проектах. AGTI може відкрити доступ до різноманітних стартапів та технологічних рішень. Нехай цей новорічний подарунок стане для вас символом нових можливостей, інновацій та змін. Нехай він надихне на звершення і нагадає про те, як важливо бути в авангарді змін. Нехай наступний рік принесе вам лише успіх, удачу та нові горизонти у світі технологій та фінансів.